Відправили на ремонт російський літак-розвідник далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50У після бавовни на аеродромі в Мачулищах полетів у Таганрог. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», нині повітряне судно вирушило на 325-й авіаційний ремонтний завод, який займається ремонтом агрегатів літаків А-50. Російська та білоруська влада всіляко намагалися приховати той факт, що літак-розвідник таки зазнав ушкоджень після того, як партизани запустили до аеродрому у Мачулищах два безпілотника із вибухівками. Внаслідок вибухів пошкоджена передня та центральна частини повітряного судна, пошкоджено авіоніку та радіолокаційну антенну. Не дивно, що окупанти не хочуть визнавати успішної роботи білоруських партизанів, адже втрату літака А-50 можна порівняти із затопленням флагмана російського Чорноморського флоту крейсеру «Москва». У середу ввечері російські пропагандисти намагалися продемонструвати, що з літаком ДРЛО А-50У усе гаразд. Для цього вони навіть опублікували відео, де судно пересувається по злітно-посадковій смузі аеродрому у Мачулищах. Відео відзняли у сутінках на четвертий день після бавовни. Нагадаємо, що у повітряно-космічних силах Російської Федерації зараз лише 9 таких літаків, причому з них модернізованих А-50У лише 6 одиниць. На сьогодні вартість такого судна становить орієнтовно 330 мільйонів доларів. Один такий літак обслуговують 19 осіб.
Навіщо літак судного дня США прилетів до Європи? Судно використовують як повітряний стратегічний командний пункт США. Він оснащений автоматизованим комплексом управління пусками міжконтинентальних балістичних ракет. Що це означає та як це вплине на хід війни? Коли закінчиться війна? Як звільнять Крим та які гарантії безпеки матиме Україна? Чи стане ця весна переможною для нас? В Інституті вивчення війни певні, що Україна може піти у контрнаступ уздовж лінії фронту на Запорізькому напрямку. У той же час у ГУР застерігають, що період весна-літо буде дуже складним, але й контрнаступ не заперечують. Усе найважливіше у четвер, 2 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.